Друзяки, всім привіт! Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Вечір у нас на дворі, готуємося до прямого ефіру. Ну, але життя триває, потихеньку працюємо. І хто дивився мої відео, на днях Шелудько трохи боровся, так сказати, у вільний від роботи час із товстолобом. Леся Петрівна зробила мені сюрприз. Сьогодні Надюшка вже витягувала консерву. Ми знімали відео, так що є у нас отака консервочка в олії. От, і така консервочка в томаті. Тобто самих рецептів ми не розповідали, але більшість глядачів все-таки віддають перевагу соленому товстолобу в банці, як ми його називаємо, оселедець з товстолоба. І вже настав час його, так сказати, закидати в баночки. Цей раз партія невеличка, тобто поділили ми на три частини. От, зробили, щоб була в асортименті і в томаті, і в маслі, і солений товстолоб замаринований. Уже він заправлений, розкиданий в баночки. Зараз вам покажу це все діло ближче і розкажу. Так що готуємося до вечері. Також воно вже накидали в тарілочку. В тарілочки також товстолоб сьогодні буде. Будемо з картопелькою, трошки цибульки туди. Він приправлений приправками і з олійкою, вже слина тече, це просто капець. Ну і хто каже, що дорого купувати, ми продаємо по 150 гривень. Рекламу не роблю, тому що вона нам не потрібна. У нас є та кількість людей і глядачів вже із YouTube каналу за період нашої діяльності, так сказати, в цьому напрямку, так як ми реалізовуємо те, що вирощуємо самі, тобто бройлера, перепілку і свинину, кількість обмежена, і люди ті вже, які в нас замовляють ті чи інші речі, вже забирають, також розбавляють свою ситуацію по оселедчиком або там консервочкою. Так що номер мій він не працює по рекламі, мій номер телефону в шапці профіля для спілкування з військовими і по іншим питанням, але на нього замовлення ніхто не приймає, а також номер карточки, на яку я збираю. Вона в мене одна єдина для Збройних сил України. Так що я дякую вам за вашу довіру і підтримку. Працюємо зранку до вечора, організовуємо ці всі процеси. Хтось каже дурні, хтось каже, ви страдаєте фігньою. По сьогоднішній день цих людей стає більше, що даремно ми це робимо. Але я кажу, це не даремно, тому що кожна річ, яку ми з вами робимо, вона рятує чиїсь життя. Так що, друзяки, ми зараз покажу вам ближче, як виглядає оселедчик, розповім, Леся Петрівна прилетіла. От, казала, я сьогодні не знімаю, це буде ставити он так вечеру.
Я просто розумію, що це довго, а мені треба.
Там така цікава вечеря. Каже, TikTok це така штука, що ну, доволі рулить, якісь непонятні котлети усередині з грибною якоюсь начинкою. Я бачу, вона сьогодні там жарилась, бо вона там жарила, тут парила. Тобто Леся Петрівна ганяє як ракета. Так що, друзяки, по рецептурі По оселедцю, ще раз повторюємось, я вже вивчив, на 1 літр води, тобі ж варимо маринад, стакан солі 200 грамовий, стакан оцту 9% 200 грамовий, пів стакана цукру.
Пів стакана солі.
І це все в літрі води розчинить і закип'ятить. Це з розрахунку на 2 кілограма сировини. Тобто, якщо у вас вже буде 4, значить 2 таких комплекта. Тобто множимо. І робимо маринадик, закипів, остудили рибку, почистили від чорноти, разів 3 перемили, злили, ну а потім замаринували.
Вимочить треба.
А?
Вимочить треба обов'язково.
Ну, вимочить, я маю на увазі, Леся Петрівна 5 вод міняє, тому що буває присутній у цьому процесі. От. Ну, а потім вже це все діло заливається і вже там від людини, наскільки людина хоче. Хтось там добу, хтось дві, хтось три. Тобто, ну, ми смакуємо. У нас вийшло скільки? 2 доби, да, десь півтори.
Півтори, ну до двох діб, в залежності від того, як порізали рибу, наскільки крупно, то есть мелко, ну кусочки які, це все залежить від цього.
До 2 діб, да. О, так що, друзяки, ну і виходить такий доволі добрий. Так що хто там уже
Але щоб малосольна була не більше як дві доби, тому що три вона мені вже наче пересалюється.
Так що, друзі, хто робив по Лесі Петрівні рецепту, ну, хоч це не її рецепт, це її життєвий рецепт, скільки вона живе, скільки вона його знає, десь він їй попав там від когось. І, в принципі, багато людей вже називають
Ні, просто я, як я роблю свої рецепти, я видивляюсь там, вичитую один рецепт, другий рецепт. І я вже розумію там норми солі, там всього, і тоді собі коректую. Я розумію, що, наприклад, скільки до солі буде забагато.
або по часу даже, да? Ми, тобто, по часу попробували, колись 2 доби тримали.
Да. Тому що, наприклад, по рецептурі потрібно три, ну я попробувала три, ну багатенько.
Але ніхто вам не мішає зробити свою рецептуру, протестувати і попробувати. Рецепти вони народжуються, їх хтось придумує.
От мені подобається раніше, коли ми починали робити там ковбаси, туди-сюди, і різні речі, всі там говорили, ні, неправильно, по рецептурі не так, і те не так. Там мені дзвонили, розказували, боже, а хто ці рецепти придумав? Ну такі ж люди, як ми.
Такі ж само люди, да.
От консервація, наприклад, зараз ну, консервують там солодкі огірки, там, ну, значить, помідори, наприклад, із сливами. Ну, тобто це вроді би не сумісне взагалі, але ж воно, ну, смачне.
Але я скажу ще одне. От один той самий рецепт, один той самий наче стакан. І кожна людина робить, і в кожної людини по-різному. Від настрою також багато залежить.
Якийсь настрій, спеція, там якусь іншу спецію додав, вже смакує по-іншому. Ну, тобто.
Да. Отака приправочка. Тобто після того, як злили.
Слава, ну. Плюс коріандр ще в зернах я трошки додаю ще.
А, отак воно ось називається. Пряний посол. А, це банка, да?
Ну так, це ну, спеції.
Це баночка. О, це ти аромат дерева, да?
От вона там іде, там вже. Да, там іде і коріандр, і йде лавровий лист. Ну, тобто там собі, ну, дай я почитаю, тут повинно бути написано.
О.
Ні, не написано.
Не написано. Так що, друзі, після того, як розсол злили, Пересипає Леся Петрівна своїми травками-муравками, заливає це все діло олією, і воно у нас постояло, ну скільки там постояло? 3-4 години, так? Да? Да, в олії.
А, в олії, да.
А потім вже розкидає в баночки і заливає цією ж олією. Якщо олії не вистачає, значить заливаємо обичною рафінованою олією. І потім що робимо? Кришечками закатуємо для, так сказати, для зберігання. Скільки вона буде стояти у такому, так, я думаю, що в олії стоятиме довго, якщо на нього не буде попадати сонячне проміння, якщо це буде в погрібі.
Якщо в холодильник, то.
От. Цибульки ми не даємо. Цибульку даємо безпосередньо вже перед вживанням, тому що цибулька дає специфічний смак. Але для тих людей, які реалізовують, то у них виходить цибуля все-таки це як наповнювач, і тоді виходить трошечки більше. Так що, друзяки, ну от такий рецепт від Лесі Петрівни, простий, хоч ми являємося не повчальним каналом, а більш мотивуючим.
Алло?
Так що кожен має можливість стати, якщо є вільний час, купити не одного товстолоба, а купити 5. Це все діло організувати, почистити, понарізати, замаринувати і тако в баночках, і навіть предложити своїм знайомим і рідним і продавати. Цим займається дуже-дуже багато людей. Так що також у нас сьогодні були перепілки, Леся Петрівна вирізала, вже вони розписані. І тут вона також робить на замовлення от такі сухарики. Ну, це верхня ця, мабуть, самі менші. Ну, те, що остається, воно ж по порядку, і вже ті манюсінькі циблики остаються, то вже Шелудько їх з'їсть. Так що джерочки сушаться, картопелька вариться, сьогодні будуть оселедчики. Так що, друзі, приєднуємося сьогодні в прямий ефір 20:00. Буде також оселедчик, я думаю, в якомусь із кошиків, буде консервочка і буде, поспілкуємося, поспіваємо, от, і з вами розіграємо. Так що на цьому буде все. От таке коротеньке відео. Також ще чекаю, повинен заїхати до мене один із військовослужбовців із 25-ї бригади, їде десь тут поруч біля нас і каже, хочу, Сергійович, заїхати до вас і провідати вашу родину. Так що ще будуть у мене гості, а також готуємося ще до прямого ефіру. Ну, як готуємося. Просто час ще треба спіть помитися, повечеряти, то тобі готуємося. А там як Бог дасть. Так що дякую всім за довіру, за підтримку. Працюємо далі. Мені подобається. А як він називається? Чи солений товстолоб, чи оселедець товстолоба? Я думаю, це на швидкість не впливає. Головне, щоб це у вас було. Ну, от така ситуація. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо, не умнічаємо, підтримуємо один одного, тільки в об'єднанні можна дойти до тої чи до іншої мети. За нас ніхто нічого робити не буде. Так само ніхто не буде за нас виборювати нам волю і свободу. Так що кожен громадянин повинен об'єднатися і, як тоді говорили, в ЗСУ або для ЗСУ, підтримувати наших захисників і захисниць. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Всім пока-пока. Пальчик у мене прибив, бо нічого не робив.